50 людей звернулося до спеціалізованого центру із розшуку безвісти зниклих в умовах воєнного стану військовослужбовців та цивільних в Івано-Франківську. Установа запрацювала кілька тижнів тому на базі Головного управління Національної поліції. Про це Суспільному розповів заступник начальника слідчого управління Ярослав Кульчицький. З його слів, родичі зниклих безвісти можуть надати усю інформацію щодо близьких та рідних, з якими втратили зв'язок. Що для цього потрібно, дивіться в сюжеті.
Будь ласка, відкрити рот. Проводимо по щоках з внутрішньої сторони, під язиком.
Спеціаліст-криміналіст Ігор Кобаса проводить одну із процедур під час оформлення інформації про зниклих безвісти.
На даний момент до нас прийшов заявник, він звернувся з інформацією, що в нього наявні безвісті зниклі родичі, і відповідно нам потрібно в цієї людини відібрати біологічний матеріал.
Спеціалізований центр з розшуку безвісти зниклих в Івано-Франківську працює від 3 червня 2024 року. За цей період, розповідає заступник начальника слідчого управління поліції в області Ярослав Кульчицький, заяви оформили 42 людини. Здебільшого це родичі військових і цивільних, які зникли в зоні бойових дій.
В середньому ми приймаємо близько 6-7 осіб за день. Ми приймаємо заяви, реєструємо кримінальне провадження, вносимо відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Скажімо так, збираємо інформацію, опитуємо, допитуємо людину, відбираємо у близьких родичів взірці букального епітелію для проведення молекулярно-генетичних експертиз, призначаємо ці експертизи.
У центрі розшуку зниклих безвісти за особливих обставин працює троє людей – слідчий, криміналіст та оперативний працівник. Зі слів слідчого Ігоря Мартюшева, під час звернення родичі і близькі зниклого безвісти повинні надати якісну світлину цієї людини та максимальну кількість документів і інформації про неї.
Дані, де максимальна кількість даних документально, що особа проходила військову службу в тому чи іншому підрозділі, локація того підрозділу. Звертатися може будь-який рідний, будь-яка особа, але відібрання біологічних зразків здійснюється тільки у осіб, які споріднені по крові, тобто це є діти, батьки.
Інна Сендецька-Монюк, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківськ.